Дорога до тиші. Уяви собі, що ти ступаєш на стежку, яка веде вгору, туди, де повітря стає чистішим і легшим. Сонце лагідно торкається плечей, а десь високо над головою співають птахи. З кожним кроком місто й суєта залишаються позаду, і перед тобою відкривається новий простір – простір тиші і спокою. Дорога звивається крізь старі сосни, які стоять тут десятки років. Їхні стовбури вкриті мохом, і здається, що вони пам'ятають щось дуже давнє, щось, що люди давно забули. Ти відчуваєш, як кроки стають повільнішими, як тіло налаштовується на ритм гір. Кожен вдих приносить свіжість, кожен видих відпускає зайве. Тут, серед гір, час змінює свій хід. Він вже не мчить, не тягне за собою нескінченні турботи, він розтікається, наче гірський потік, який не поспішає, а просто тече, даруючи спокій тим, хто здатен зупинитися і слухати. Десь неподалік чути дзюрчання маленького струмка. Ти підходиш ближче і бачиш, як вода стікає між каменями. Вона прозора, мов скло, і в її русі відчувається вічність. Ти занурюєш руки у прохолодну течію, і вода огортає тебе лагідним дотиком. Вона ніби змиває втому, що залишалася всередині. Гори дихають. Їхній подих відчувається в русі повітря, у шелесті гілок, у легкому вітерці, що проходить повз. Цей подих давній, спокійний і величний. Він не належить ні одній людині, він належить самій землі, і коли ти слухаєш його, ти починаєш відчувати власний ритм інакше. Дорога веде тебе вище до галявини, де відкривається вид на далекі вершини. Вони стоять мовчазні, вкриті туманом, і здається, що це не гори, а древні хранителі, які чекають того, хто зможе побачити їхнє справжнє обличчя. Ти сідаєш на камінь, закриваєш очі і просто дихаєш. Кожен вдих приносить прохолоду і силу. Кожен видих забирає втому, думки, напругу.
Твоє тіло починає відчувати легкість, а розум – прозорість. Залишається лише тиша, і ця тиша не порожня, вона повна. У ній є шепіт вітру, спів птахів, дзюрчання струмка. І разом вони складають мелодію гір, яку можна почути тільки тоді, коли зупинишся. Ти відчуваєш, що це лише початок подорожі. Попереду ще більше відкриттів. Але вже зараз ти знаєш, гори готові поділитися з тобою своїм подихом.
Стежка крізь час. Ти підводишся з каменя і знову ступаєш на вузьку стежку. Вона веде тебе вище, і крок за кроком світ довкола змінюється. Дерева стають нижчими, їхні крони рідшають, а крізь них починає пробиватися м'яке світло вечірнього сонця. Повітря тут чистіше, прохолодніше, і з кожним вдихом ти ніби відчуваєш, як легені наповнюються не просто повітрям, а живою силою самих гір. Дорога піднімається серпантином, і тобі здається, що вона не має кінця. Та водночас це не викликає втоми. Навпаки, у повільному русі є особливий ритм, що нагадує медитацію в русі. Ти йдеш, слухаючи кроки, сухе каміння іноді тріщить під ногами, а десь поруч із тобою чути тихе посвистування вітру, який ковзає між скелями. На повороті відкривається нова картина – давні валуни, вкриті лишайником. Вони лежать тут так давно, що стали схожими на велетенських звірів, які заснули і перетворилися на камінь. Ти торкаєшся їх долонею і відчуваєш прохолоду, що йде з глибини. Здається, що ці камені зберігають у собі пам'ять тисячоліть, і ти лише мандрівник, який торкнувся їхньої вічності. Тиша тут глибша, ніж унизу. Вона майже відчутна, ніби тканина, що огортає тебе з усіх боків. І в цій тиші ти починаєш чути речі, яких раніше не помічав. Рівний ритм власного серця, м'який шелест вітру в сухій траві, відлуння далекого крику птаха, що губиться серед скель.
Ти йдеш далі, і на шляху трапляється струмок, який пробивається прямо з-під каменя. Вода падає маленьким водоспадом, дзюрчить, співає. Ти нахиляєшся, щоб напитися, і відчуваєш, як холодна, чиста вода оживляє тіло. Вона освіжає, змиває втому, і ти ніби стаєш легшим, прозорішим. Погляд піднімається вище, і десь між вершинами вже видно вечірнє небо. Воно поступово темнішає, змінюючи золотаві відтінки на рожеві, а далі на глибокі сині. Ти відчуваєш, що день закінчується, і разом з ним зникає твоя буденна тривога. Настає інший час. Час, коли панує тиша і зорі стають провідниками. Нарешті стежка виводить тебе на невелику полонину. Тут немає дерев, лише трава, що коливається від подиху вітру. Десь удалині видно ще вищі вершини, їхні схили вкриті туманом. Туман рухається повільно, ніби сам подих гір здіймається в небо. Ти сідаєш на траву і знову заплющуєш очі. Цього разу тиша інша, глибша, сповнена таємниці, і тобі здається, що ти відчуваєш невидимий зв'язок між твоїм диханням і диханням гір, між ритмом твого серця і ритмом землі. У цю мить розум стає ясним і спокійним. Ти відчуваєш, що ти не окрема частинка, ти продовження цього світу. І гори, що мовчки стоять навколо, приймають тебе у свій нескінченний спокій. Ти знаєш, попереду ніч. І саме вона відкриє те, що приховане вдень.
Подих вітру і кроки часу. Я відчула, як вітер ніжно торкнувся мого волосся, ніби давній друг, що повернувся з далекої дороги. У цьому подиху було щось більше, ніж просто рух повітря. Він ніс у собі спогади тих, хто йшов цими стежками до мене. Можливо, саме так світ пам'ятає своїх мандрівників у шепоті листя, у ритмі хвиль, у тихому шелесті піску.
Я йшла повільно, вдивляючись у сліди на землі. Деякі були зовсім свіжими, інші вже майже зникли, розмиті дощем чи часом. Кожен відбиток здавався мені історією, недоказаною, перерваною чи залишеною на потім. І я розуміла, усі ми лишаємо після себе кроки, навіть тоді, коли не замислюємося про це. Десь у глибині душі я знала, ці сліди ведуть не лише вперед, а й усередину мене самої. Бо справжня подорож починається там, де серце наважується почути власний шепіт.